Свобода для мене – це найвищий показник людської сутності, здатність проявити себе, реально відбутися.
Свобода для мене – це можливість реалізувати свої думки.
Свобода для мене – це мир, а гідність для мене – це право кожної людини на повагу до себе.
Свобода – це бажання і можливість жити без обмежень.
Гідність – це не давати себе ображати нікому, не дозволяти принижувати.
Гідність для мене – це бути справжнім громадянином своєї держави.
День Гідності для мене – це символ національної єдності.
День Гідності – свято для кожного з нас.
День Гідності для мене – це день пам'яті за загиблими в українських революціях.
День Гідності для мене – це подвиги українських військових та добровольців за незалежність України.
Для мене День Гідності – це те, що Україна показала свій характер, силу волі всьому світу.
День Гідності для мене символізує тривогу та біль.
День Гідності для мене – це великий крок для майбутнього процвітання нашої держави.